Всім привіт! Наша команда Екотеплиці продовжує допомагати хлопцям, які зараз знаходяться на передовій і захищають нас. Ми відправляємо буржуйки та котли для того, щоб вони могли зігрітися навіть самою холодною ночі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Від розвідувальної роти сорок четвертої окремої механізованої бригади хочу подякувати компанії Котек Груп за те, що другий рік поспіль, так як війна затягнулась, допомагають нам з теплом, а саме поставляють ось такі буржуєчки. Це вже третю ми встановили із чотирьох. Дуже якісна, дуже швидко набирає температуру і обігріває пом- приміщення. Також ми замовили з додатковими підставками для кирпичів, можна підігріти воду, взуття просушити. Так що дуже гарненька річ і дуже нам допомагає у виконанні бойових дій. Ще раз подяка керівництву, менеджерам, комплектувальникам. І разом до перемоги. Слава Україні!